Вітаю, я Олександр Іващенко, і це проект «Ну що там у вас?». Ми сьогодні будемо говорити про народжуваність та виплати породіллям. В Черкасах стартувала ініціатива міського голови, згідно якої він хоче виплачувати жінкам, які будуть народжувати в 2023 році, матеріальну допомогу. Вона складатиме 25 тисяч гривень. Це замість того пакунку малюка, який породіллі отримували від міста. Міський голова уже дав доручення Департаменту соціальної політики розробити це питання та розробити механізми матеріального заохочення жінок, які народжують протягом воєнного стану. А як у вас? Розкажіть.
У Дрогобичі також діє програма для підтримки новоспечених матусь. Окрім державних бейбі-боксів, з початку повномасштабного вторгнення тут почали вручати додаткові пакунки для малюків з усіма необхідними речима від міської ради. Зазначають, що їх вручають як мешканкам Дрогобицької громади, так і жінкам з числа ВПО із інших територіальних громад. Вже вдалося вручити понад 300 таких пакунків.
Також ми провели опитування у нашому телеграм-каналі і поцікавилися у наших слухачів, чи підтримують вони подібну матеріальну допомогу жінкам, які народжують протягом воєнного стану. І переважна більшість, 90%, відповіли, що так, підтримують. І решта сказали, що вважають не на часі подібні виплати. Ну, це зрозуміло, всі ми хочемо зараз якомога більше, якомога найкраще для нашого фронту. А як у вас?
Дуже часто з особистим візитом навідується міський голова у пологовий будинок і особисто вручає їх породіллям. Потім прес-служба публікує фотографії цього візиту. Це і наштовхнуло нас провести опитування у Фейсбук і запитати людей, як вони вважають, додаткові подарунки для породіль – це піар чи це чудово? Так ось, думки розділилися майже порівну. 55% з респондентів зазначили, що це таки піар для теперішньої влади, а решта 45% кажуть, що це чудово, адже багато подарунків для малечі не буває. Цього року ця програма дещо розширилася, тому що якщо на час візиту влади не було породіллі у пологовому будинку, то вона отримає спеціальний талон. Але вже зазначають, що такі талони передбачені лише для мешканок Дрогобицької громади. Ось так в Дрогобичі.
Дякую вам, колеги, дякую нашим глядачам. Це був проект «Ну що там у вас?». В рамках цього проекту ми спілкуємося з колегами з різних регіонів України та дізнаємося, як живуть українці під час воєнного стану. Далі будемо говорити про культуру, освіту, волонтерство, медицину. Скоро побачимося. Щасти вам!